Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.
Мене звати Боровчук Лариса, я учениця 11 Б класу НВК школи ліцею за числом 19. Своє майбутнє хочу зв'язати із кулінарією. Мені ця професія дуже до душі. Друзі говорять, що в мене це добре вдається. Я надіюся, що я стану хорошим спеціалістом. Майбутнє – це я.
Мене звати Мельничук Анна. Я випускниця 11 А класу Рівненської загальноосвітньої школи за числом 24. В майбутньому я мрію стати менеджером. Адже менеджмент – це мистецтво досягати успіху за допомогою керівництва людьми. Тому я вірю, майбутнє – це я.
Мене звати Аксьонова Олександра. Я випускниця 11 А класу Рівненської загальноосвітньої школи за числом 24. В майбутньому я хочу стати перекладачем, щоб мати можливість спілкуватися з людьми з усього світу. Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Я дійсно хочу стати людиною з великої літери. Тому я впевнена, майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.